Старий театр Лісеу в Барселоні, збудований наприкінці дев'ятнадцятого століття, розташовується в самісінькому серці знаменитого барселонського кварталу Рамбла. За свою історію театр пережив чимало потрясінь – вибухи анархістських бомб, дві великі пожежі, громадянську війну в Іспанії, фінансові кризи тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Остання криза дві тисячі восьмого року призвела до серйозних бюджетних втрат на всіх рівнях. Тепер театр поступово оговтується і намагається повернутися до норми.
Liceo ist meiner Ansicht nach weiterhin war, ist, ist weiterhin eines der wichtigsten Theater in Europa.
На мою думку, театр Лісеу залишається серед найважливіших оперних театрів Європи.
Natürlich haben wir die, die, die großen Riesen, sagen wir mal, äh, Covent Garden, Staatsoper Berlin, äh, Bastille, äh, La Scala.
Звісно, є такі знамениті театри, як Ковент-Гарден, Опера Бастілії в Парижі, Міланська Ла Скала. Але допоки є співаки, які бажають співати тут, у нас, це означає, що ми маємо право на існування.
Aber solange Sänger Interesse haben, an einem Theater zu singen, macht man schon was richtig.
У різний час тут співали такі зірки світової оперної сцени, як Марія Каллас, Лучано Паваротті, Пласідо Домінго, Хосе Карерас. Тенор Пітер Брондер і сопрано Крістіна Толедо беруть участь в постановці опери Вагнера «Лоенгрін».
From the point of view of um, a performer, um, as I said, I think the standard here is, is extremely good.
Як виконавець, я можу сказати, стандарти тут дуже високі, цілком на міжнародному рівні.
You know, it's, it's, it's on a level with every other international house I've worked with.
Театр Лісеу анітрохи не поступається найвідомішим оперним театрам світу.
I have the feeling it belongs to the top layers. Um, the, the orchestra is very good, the string sound is wonderful, especially, you know, and um, everything I've experienced here so far um, has been very positive.
Оркестр тут просто чудовий. Можу впевнено сказати, все, що я тут пережив, це дуже позитивний досвід.
Yo creo que la sensación es, es de ilusión, como de una cosa renovada que va a llevar a, a, a otra vez todo este proceso de, de que vuelva a haber más óperas, la misma calidad, y también creo que van a apostar bastante por la gente joven y por los, los españoles también.
Мене переповнюють почуття, я надзвичайно зворушена. Тут панує чудова атмосфера. Ставляться опери дуже високого рівня. Відчинено двері для молодих талантів. Головним чином, іспанських. В наступному сезоні бюджет театру зросте до сорока одного з половиною мільйона євро. В репертуарі театру дванадцять опер. Програмою передбачено понад сто вистав.